Цьогоріч театральна осінь у столиці насичена яскравими подіями та прем'єрами. Нещодавно в Національній опері України відбувся передпоказ одного з найвидатніших творів Жака Оффенбаха «Казки Гофмана» у постановці відомого українського режисера Івана Уривського.
Звичайно, це подія не лише театрального масштабу, це подія помітна взагалі в культурному житті міста, України. І ми сподіваємося, що наші очікування будуть врешті-решт задоволені високою оцінкою.
Постановка Івана Уривського – це цікавий творчий проєкт, переосмислення класичного сюжету через сучасні художні засоби та перша спроба театрального режисера в жанрі опери.
Я е, дуже радий бути тут. Для мене опера – це щось нове взагалі в, моє, в моєму житті, і я вчуся це робити. Я єдине скажу, що я мріяв колись поставити тексти Гофмана на, на драматичній сцені, і так вийшло, що я потрапив в оперу поставити цю чудову музику. Дякую команді.
В центрі сюжету митець Гофман, який шукає ідеальну музу. У винному льоху в компанії друзів він розповідає три історії свого кохання до Олімпії, Джульєти та Антонії, які символізують пристрасть, магію та розчарування. Виконавцем головної партії у допрем'єрному показі став Олександр Нікіфоров. Події розгортаються в музейному просторі у вигляді трьох живих інсталяцій.
Це так масово дуже опера. Ви бачите, тут десь до п'ятнадцяти солістів. От, плюс е, е, людей сімдесят хору, плюс оркестра теж сімдесят. От. Це для мене багато людей, е, так як і три дії. Ми скоротили її. Е, я розумію, що в оперному світі скорочення – це трішки е, е, болюча тема. От, е, е, але ми десь на годину, я думаю, ми і скоротили цю, цю оперу, вона ще довша.
Музика Оффенбаха, ліричні арії французькою мовою та потужні хорові сцени звучать у стінах Національної опери в супроводі симфонічного оркестру під керівництвом диригента-постановника Миколи Дядюри.
Я весь час, коли займався цим матеріалом, я уявляв собі музику. Тут такий контраст дуже серйозний. Контраст в тому, що начебто драма, тому що всі три історії, вони драматичні. В той же час в цих драмах немає ніякої трагедії. Люди виходять з, з таким з натхненним станом після прослуханої музики. І тому Таке слово «світла опера» мене прийшло на думку, і я вважав, що це дуже світлий матеріал. І от на одній з репетицій вже заключених Іван каже, ну це ж дуже світла історія. І я зрозумів, що ми розуміємо один одного.
Я дуже обережно підходив в цій концепції, можна було трішки накрутити. Я собі вибудував такий плавний вхід в оперу. Єдине, там додаткові звуки, які з'явились, да, як звук там бумаги чи праски. Праски. Але, сподіваюся, це не відволікає, тільки додає такої трішки побутовості в цю таку класичну, красиву музику. От, все одно опера – це ж, ж такий жанр контрастів.
Хореографія, пластика, емоційне виконання партій з перших хвилин зачаровують шанувальників опери. Анджеліна Швачка каже, що давно мріяла зіграти у постановці Івана Уривського, і нарешті її бажання здійснилось.
Насправді мій образ дуже цікавий, скажімо так, неоднозначний. І хоч він написаний як Ніклаус чоловік, як ви бачите, я жінка, я кажу, я Ніклаусіха, тому що ну, трошки ми скоротили, я зараз не, не його муза, але я жінка, яка його витаскує з усіх халеп. Я єдиний, мабуть, персонаж, який намагається всіх помирити і все зробити якомога краще.
Солістка опери Ольга Фомічова виступила в ролі однієї з муз Гофмана – прекрасної Олімпії, механічної ляльки. У виставі їй довелося сідати на шпагат, одночасно виконуючи популярну арію. Працювати було цікаво і водночас нелегко, ділиться враженнями Ольга.
Складно було, коли ідеї з'являлися на кожній репетиції, скажімо так. Змінялися костюми, і ми розуміємо їх, вони мають таке сучасне е, мислення, сучасне бачення, а ми все ж таки дуже класичний театр, і нам це все це трошки було складно, але е, як професіонал, який зна- знаходиться в конкретних умовах роботи, він повинен для себе взяти щось нове.
Знамениту постановку почали готувати ще до початку Великої війни. Наприкінці дві тисячі двадцять першого глядачам представили концертну версію, проте російська агресія внесла багато змін і коректив, зокрема й у команді постановників. Зрештою, останній твір французького композитора Жака Оффенбаха отримав нове дихання на сцені Національної опери України. Художницею костюмів стала Дар'я Біла, сценографом опери виступив Петро Богомазов. Він каже, що при підготовці знаменитого твору існувало чимало викликів.
Опера загалом – це виклик, тому що це найбільш синтетичне з усіх сценічних мистецтв, да, найбільш тотальне і найбільш масштабне. І, звісно, саме масштаб став таким, ну, суттєвим викликом, але е, якщо не кидати собі виклик, то якби не розвиваєшся.
Довгоочікувана прем'єра знаменитої опери «Казки Гофмана» відбулася тридцять першого жовтня і стала однією зі знакових культурних подій осені.